Всім привіт! Це відеогляд на універсальну щітку для миття поверхонь 4 в 1. Підійде для миття вікон, чищення поверхонь від хутра та прибирання у важкодосяжних місцях. Загалом три елементи, два з яких приховують додаткові щітки. Показую, де прихована маленька щіточка, яка підійде для прибирання бруду із кутів та щілин. Даний елемент пустий, а в цьому приховується додаткова щітка для сухого прибирання. За допомогою неї ми зможемо очищати основну й найбільшу щітку. Ось як вона виглядає у зібраному вигляді, її довжина сягає 45 см. Довжина щітки складає 18 см, а ширина майже 7. Спробуємо виконати сухе прибирання шерсті з килиму. Одразу дістанемо щітку, за допомогою якої будемо очищати основну. Поглянемо, скільки шерсті та бруду зібралося за цей час і як легко вона видаляється за допомогою додаткової щітки. Спробуємо очистити килим в тому ж самому місці і поглянути, чи є залишки шерсті. Цього разу зібралося набагато менше. Тепер покажу, як швидко очищається куточок від котячої шерсті. Як бачимо, щітка вичесала не покриття з куточку, а виключно котячу шерсть. Видно, що комок, який у нас зібрався, виключно сірого кольору. Перейдемо до вологого прибирання. Я вже наношу мильний розчин на дзеркало. Тепер спробую очистити його від піни за допомогою водозгону. Я б радила після кожного проведення протирати водозгін сухою ганчіркою, аби не капали на чисте вже дзеркало залишки води на щітці. Тепер я не буду кожного разу протирати водозгін, і ви подивитеся, в чому різниця. Як бачимо, лишається біла лінія з піни, і за кожним разом вона нікуди не дівається. Домиваю дзеркало і покажу ближче, що в нас з вами вийшло.
Якщо перейти до митої частини, то важко навіть зрозуміти, що це дзеркало. Тепер перейдемо до останньої щітки, яка підходить для прибирання у важкодоступних місцях. Плитку миємо основною частиною, а куточки чи стики протираємо додатковою щіткою. Також спробуємо відтерти розводи на крані. Як бачимо, що дуже швидко він стає блискучим. Щітка дуже компактна та її зручно зберігати.